І розпочнемо з відео, яке опублікували в телеграм-каналі та інстаграм-сторінці пабліку «Рівне 1283» з лаконічним підписом «Коротко про дороги в Рівному».
Яка там глибина?
18 сантиметрів.
Нормально.
На відео видно, як поліцейські заміряють глибину ями, яка складає 18 сантиметрів. Як сприймуть такий меседж рівняни та чи приймуть за правду таке повідомлення? Їхні думки дивимося далі.
Все може бути.
Ну, більше схиляєтесь.
Та я думаю, що правда.
Можуть такі в нас дороги.
Можуть.
Ні, ну діло в тому, що я даже ми стикались з таким, що приїжджали і заміряли. Ми самі визивали, біля нас там біля роботи була яма, і приїжджали і заміряли. І після того була реакція. Бо до того реакції не було. Ми писали звернення в міську управу, нічого не було. Поки не визвали, да, це реально.
Тобто це відео може бути
Це правда.
Десь є, десь є.
Ні, що це, тобто це правда, що це показують саме дороги в Рівному?
Да. Ну, я особисто не бачила, але так як я далеко не хожу, я хожу тільки по тротуарам, то <laughs> на тротуарі не бачила, а на дорогах все можливо.
Ну, у нас насправді погані дороги, але я не думаю, що в нас може бути така глибока яма, і поліцейські можуть на це казати нормально. Тому що вони самі їздять по цим дорогам і самі бачать. Вони б не казали, що це нормально.
На тротуарах? Ну, я думаю, що, напевно, більшість, коли зараз бруківка вже, то, напевно, що ні. Але все можливо, можливо бути. <laughs> Нас зараз бачите, що може і на дорозі бути так само, але на тротуарах, думаю, що зараз, напевно, ні.
Я думаю, що це дурня.
Що це в нас в Рівному пишуть?
Ні в коїм случаї. Я думаю, що такого не може бути. На що їм міряти, смотря, якщо то вирва якась бабахнули, то можна й міряти і сказати, яка глибина. А якщо це просто якась яма, то на що її міряти? Ніхто цього займатися не буде. Це тільки при тому, якби да, зірвалась чи бомба, чи ще щось, то тоді воно має сенс.
А чи вірять у таку інформацію користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в інстаграмі висловили такі думки. 92% користувачів нашої інстаграм-сторінки вважають це відео правдивим. Лише 8% переконані, це відео фейк і не має до Рівного жодного відношення. Звісно, дороги в Рівному – це не те, чим можна було б похвалитися, але є один нюанс. Саме це відео не має жодного відношення до Рівного. Це лише невеличкий фрагмент сюжету полтавського телеканалу IRT. У ньому журналісти розповідають про те, як поліцейські Полтави проводять комісійний огляд доріг.
Ось так за допомогою спеціальної рейки патрульні поліцейські вимірюють яму на ділянці дороги в районі універсаму Полтава.
Думаю, ви вже зрозуміли, що у Рівному давним-давно немає універсамів, а з назвою Полтава так і поготів. Втім, вирваний фрагмент з полтавського телесюжету спричинив шквал невдоволення у підписників інстаграм-сторінки 1283. І найбільше запитань ставлять до влади Рівного. На турбокільці недавно поклали шар асфальту. Пане мер, у вас нічого не викликає сумніву про якість виконання робіт? Коротеньке відео нібито доріг Рівного ввело в оману користувачів соцмереж. І це може бути не стільки фейк, як маніпуляція, адже ями на дорогах нашого міста теж не унікальне явище. Ну а ще за схожим принципом створюють такі популярні нині інтернет-меми. Втім, така публікація ще раз доводить: не варто вірити всьому, що публікують у соцмережах, або принаймні не сприймати це надто серйозно. А ми йдемо далі аналізувати новини.